Так, два відерка я зібрав. Чиста вона, повна, важка. Тепер саме важче. Пройти через ті хащі так, щоб не розсипати. От що саме основне. О, тут такі зарослі. Шанс пройти ті хащі в відрах і не розсипати 50 на 50. Переважно я завжди в мішку ношу. Але цього року через ті дощі така чорниця м'яка, водяна, що в мішку з нею. Ох ти що! З нею буде просто каша. Ну, прийдеться носити в відрах. Ой-ой-ой, куди я заліз? Куди я заліз? А грибів скільки? Нічого під ногами не видно. Куди стаєш? Бля. О! Є! Є, є, є. Дорога вроді би недалеко, але важко пройти. Може дорога. Фух. Ось така історія. Опа! Да, багато брусниці тут. Багато бруснички. Що зробиш? Опа! Опа, є. З тими грибами, бляха-муха. Замахали мене вже ті гриби, блін. Все, більше не поїду на ті гриби. День і ніч гриби, гриби. Я вже на рибу забув, коли ходив з тими грибами. Фух, все, обід. Я вже наївся. Забув взяти свій обід. Добре, що маю хоч чай з вафелькою. То все ті гриби винуваті. З тими грибами, бляха, все забудеш, голову забудеш. Але то, що не саме страшне, найстрашніше то, що позаду мене така хмара чорна йде, і там такий дощ лиє. Зараз все буде мокре. Не знаю, скільки буде падати. Я думаю, вітер скоро пережене ту хмарку.
Ну, але намочить зараз все. Зараз все буде мокре. Як не одна, то друге. Так, дощик перейшов швидко. Як я і думав, вітер перегнав його і зразу така тишина. Ай, забув я намазатися від комариків, вони мене зараз будуть кусати. Вітру нема. Добре, йду назад. От і я зараз зайду з тої сторони, я трошки під'їхав ближче з тої сторони, попід ліс попробую піднятися. Ну я не виключаю того, що <laughs> як з тої сторони зайду, так і з тамтої вийду, напевно. Якщо там нічого так дуже не буде, що збирати, прийдеться круг мотонути ще, щоб зібрати тих два відра. Ну ще мушу тут два відра зібрати. Далі поїду потім десь далі. Треба намазатися, бо це вони мене зараз з'їдять. О, запах класний. Все, тепер можна йти. Поїсти не поїв, бо обід вдома забув, але щось перекусив. До вечора витримаю. Ось зайшов в ліс. Тут така непогана чорничка є. Ліс тут короткий, бачите, зразу знову слідуючий зруб починається. Бачите, така чорничка вроді би є, щось лісова, можна збирати. Так воно тут стелиться кругом. Подивимось, чи не надоїсть мені тут збирати. І що ми тут назбираємо? Може, і щось назбираємо. Дивіться, яка чорниця, йолки-палки. Ну, тут можна збирати. Так, я так поняв, я тут на цілий день. Вже і день скоро закінчиться, я пізно приїхав сьогодні. Ще пів першої почав тільки збирати. Ну, раз, раз. Дивіться, вже є. Вже грибінка майже повна. Так, думаю, я тут відерка два назбираю точно. Далі побачимо. Ось так. Прошу глянути, скільки тут чорниці.
Бачите, такі горбочки. Такі горбочки кругом. Дивіться. І горбочки, все в чорниці. Ось така вона. Красуня. Дивіться, все. Все в чорниці. Погляньте, що робиться. Так воно так. Там, ну там вже менше йде. Тут така плямка. Гарна. Трошки на зрубі є. Я думаю, з тої сторони теж буде нормальна полянка. Так, знову хмара лізе. Знову лізе хмара. Бачите, зараз може знову дощ падати. Дивіться, збирав, як гребінкою зачерпнув яку гусеницю. Яке страшне чудо. Фу, яка вона противна. А я щось, знаєте, я автоматично збираю, коли забувається, автоматично рукою зразу беру, витягую все. І навіть не дивлюся. І так беру щось таке воно, <laughs> знаєш, довго тянеться. Я так дивлюся, це гусениця. Яке воно страшне. Я раз так змію зачепнув. Маленьку, правда, таку сантиметрів 20 змія десь була. Вона мені випригнула. І де то? Ага, дивись, вона не злазить. Зараз будемо її витягати, ту гусеницю. Так, коротше, в мене батарейка сіла, коли я вам про ту гусеницю показував. Назбирав я два повних відра, повних, повних, ще й гребінку. Але вийшов там аж з лісу, аж там далі. Зараз під'їду. Бо не понесу ті відра сюди, легше під'їхати туди і там стати. Я тут навіть вийти не міг, бо тут, дивіться, тут такі хащі, що тут не пройдеш з тими відрами. Дивіться, що тут робиться, бачите? Я тут не пройдеш, там ледве вийшов. Там трошки менше, легше було. Ой. Але там ще чорниці знайшов повно, є що там, ще можна йти збирати. От два мої відеречка. Тут і стану зараз. Хочу зважити то відро. Бо я його ніс, я не знаю, думав, там 50 кілограм в ньому. Таке важке було. Але 15 має бути, ні?
Коротше, стандарт. 14 600, 800. Нема. 15. 14 і тут 11, 10,5, 24, 25 кілограм. Коротше, 50 вже є.